Добрий день, малята! Пропоную вам вивчити вірш «Осінь фарби готувала». Написала вірш Наталія Замрія. Осінь – це дуже гарна пора року. Тільки восени буває така різноманітна палітра фарб. Листя змінює свій звичайний зелений колір на червоний, бурий, жовтий, бордовий. Саме про такі зміни в природі піде мова у вірші. Слухайте уважно. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. А тепер будьте уважні, запам'ятовуйте. Починаємо. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. А зараз повторюємо разом зі мною. Осінь фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Давайте повторимо ще раз. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. А тепер зупиніть відео і повторіть самі. Молодці! Гарно вивчили вірш.